Яка ж найдовша річка світу – Ніл чи Амазон? Одне із найсуперечливіших питань – це чи Україна є найбільшою державою Європи. Факт, на якому ви точно затупите – найвища вершина Карпат, Каспійське море, озеро чи море? Сподіваюся, що ви зру... Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Я Вікторія, викладачка географії, і сьогодні ми з вами поговоримо про суперечливі факти на Ен Ем Те з географії. Яка найдовша ж річка світу, яка найвища вершина, скільки існує океанів, все це з вами детально розберемо. Отже, найсуперечливіше питання, яке у нас виникає, яка ж найдовша річка світу – Ніл чи Амазонка? Донедавна всі вивчали, що найдовшою річкою світу є річка Ніл. Я в школі також про це вивчала і ще учнів своїх також вчила, що Ніл є найдовшою річкою нашої планети. Але Амазонка має два витоки – Мараньйон та Укаялі. І саме з Укаялі виміряли Амазонку, і її довжина перевищила сім тисяч кілометрів. Отже, другий факт. Яка найвища вершина планети – Джомолунгма чи Мауна Кеа на Гавайських островах? Всі висоти на карті вимірюються від рівня Світового океану. І отже, Джомолунгма Еверест, яка має висоту вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, кома вісімдесят шість, вона вважається найвищою вершиною нашої планети. А Мауна Кеа починається на дні Світового океану, в межах Тихого океану, вона розташована на Гавайських островах. Звісно, її відносна висота становить понад десять тисяч метрів, але ми беремо тільки абсолютну висоту, яка перевищує рівень моря. І над рівнем моря її висота становить тільки чотири тисячі метрів. Тому найвищою вершиною нашої планети все ж таки вважається Джомолунгма Еверест. Джомолунгма Еверест, найвища вершина нашої планети, знаходиться в горах Гімалаях на материку Євразія. Як правильно називати материки чи континенти? Материк і континент – це слова-синоніми. Тому якщо ви називаєте материк Євразія, це буде і континент Євразія. Вони схожі, тому не треба їх плутати і розмежовувати. І, наприклад, частини світу – це відмінне від материків та континентів. Є шість материків, є шість частин світу. Материки Євразія, Північна, Південна Америка, Африка, Австралія та Антарктида. Частин світу також шість, але пам'ятайте, що Євразія поділяється на дві частинки світу – на Європу та Азію. І Північна та Південна Америка – це два материки, які об'єднуються у одну частину світу, яку називають Америка. Тож скільки океанів на нашій планеті? п'ять чи чотири? І що вам обирати на Ен Ем Те з географії? Національне географічне товариство визнало існування п'ятого океану як окремого, але у програмі Ен Ем Те його немає. Якщо вас запитають на Ен Ем Те з географії, я все ж таки рекомендую відповідати про чотири океани. Бо навіть Міжнародна гідрологічна організація ставить існування п'ятого південного океану як суперечливе. П'ятий південний океан розташований біля берегів Антарктиди. Він складається з трьох океанів – з вод Атлантичного океану, Індійського океану та Тихого океану. І проходить приблизно на широті шістдесят градусів південної широти.
Одне із найсуперечливіших питань – це чи Україна є найбільшою державою Європи. Ви знаєте, що у європейській частині розташована частина Росії. І справді, та частина Росії, яка розташована у європейській частині, вона є значно більшою за площу України. Частина Росії, яка розташована у межах Європи, становить три цілих дев'ять десятих мільйона кілометрів квадратних. А площа України шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів квадратних. Проте ми знаємо, що Росія розташована у двох частинах світу – у Європі та Азії. І коли ми говоримо про країну, яка повністю розташована у європейській частині, то Україна вважається найбільшою державою Європи серед тих країн, які повністю розташовані у межах однієї частини світу. Тут ще варто розказати про межу між Європою та Азією. Межа між Європою та Азією проходить по східних схилах Уральських гір, Кумоманицькій западині у межах Прикаспійської низовини, горах Кавказ, Азовському морі, Керченській протоці, Чорному морі, протоці Босфор, Мармуровому морі та протоці Дарданелли. Факт, на якому ви точно затупите – найвища вершина Карпат. Всі скажуть, що найвищою вершиною Карпат є гора Говерла з висотою дві тисячі шістдесят один метр. Але ви знаєте, що гірська система Карпат знаходиться не тільки в Україні, вони знаходяться в Словаччині, Угорщині, Румунії, Польщі. Тому найвищою вершиною гірської системи Карпат є Герлаховський штит, який розташований у Словаччині. А Говерла – це найвища вершина тільки українських Карпат, або ми їх ще називаємо Східні Карпати. Висота Герлаховського штиту дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири метри, на відміну від Говерли, яка має дві тисячі шістдесят один метр. Також наступний факт, який досить суперечливий для вас. Каспійське море – озеро чи море? Насправді Каспійське море вважається озером, тому що озеро від моря відрізняється відсутністю зв'язку із Світовим океаном. Каспійське море не має виходу до Світового океану, тому це найбільше озеро нашої планети. За типом походження озерної улоговини Каспійське море вважається залишковим або реліктовим залишком давнього моря. Яка найбільша пустеля світу? Сахара чи Антарктична пустеля? Якщо ми будемо говорити про піщані пустелі, то, звісно, найбільшою пустелею світу вважається пустеля Сахара, яка розташована в межах африканського континенту. Але антарктичні пустелі, існує така природня зона, арктичні та антарктичні пустелі, тому справді антарктична пустеля вважається найбільшою пустелею нашої планети. Хоча вона не складається з піску, а з величезного скупчення снігу та льоду. Знову суперечливий факт, яка ж рекордна температура нашої планети або абсолютний максимум температур до тринадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року вважали найрекорднішою температурою нашої планети плюс п'ятдесят вісім і два градуси за Цельсієм у африканській країні Лівії поблизу столиці Лівії Тріполі. Однак через дев'яносто років після реєстрації Всесвітня метеорологічна організація, виконавши ретельний аналіз записів, заявила, що вимірювання температури були виконані з помилкою. Наразі вважається рекордна температура планети плюс п'ятдесят шість і сім градусів у долині смерті в Сполучених Штатах Америки. Знову досить суперечливе питання, чи Україна однонаціональна чи багатонаціональна держава.
Взагалі країни, які вважаються однонаціональними, одна нація має становити понад дев'яносто відсотків. В Україні, згідно перепису дві тисячі першого року, українцями себе вважає сімдесят вісім відсотків населення України. Тому наша Україна не може вважатися однонаціональною країною. Досить багато суперечностей виникає щодо того, який океан найтепліший і який найсолоніший. Більшість вважає, що найтепліший і найсолоніший океан – це Індійський океан. Дійсно, в водах Індійського океану знаходиться найсолоніше море нашої планети – це Червоне море з солоністю сорок два проміле. Але найсолонішим океаном вважається Атлантичний океан, тому що він є найбільш освоєний океаном, і значна частина вод знаходиться в межах тропічних широт, а в тропіках величезне випаровування, тому значно вищий вміст солі. І оскільки цей океан вважається найбільш освоєним, він є і найбільш забрудненим. А рівень забрудненості значно підвищує вміст солі у водах Світового океану. Найтеплішим океаном планети вважається Тихий океан, тому що більша частина його вод розташована в межах екваторіальних та тропічних широт. І останнє, яка ж країна найгустіше заселена в світі – Монако чи Бангладеш? Взагалі формально вважається, що найбільш заселеними країнами вважаються країни-карлики, тому по факту найбільш заселеною країною є Монако із середньою густотою населення понад двадцять чотири тисячі осіб на один кілометр квадратний. Але коли ми беремо країни із значною площею, то найбільш заселеною країною у світі вважається країна Бангладеш з середньою густотою понад тисячу осіб на один кілометр квадратний. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що ви зробили для себе висновки і пишіть у коментарях, як саме вважаєте ви. До нових зустрічей і успіхів вам у підготовці. І не забудьте підписатися на канал.